Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила спекти смачний і швидкий шоколадно-кавовий кекс. Попереду у нас вихідні, вся сім'я буде в зборі, тому вирішила щось швидке і смачненьке приготувати до чаю. Для початку я розітру яйця, ось тут у мене троє яєць, із цукром. У цукор додала пакетик ванільного цукру. Добавляю сіль 1/3 чайної ложечки, висипаю сюди цукор і буду розтирати. Можна розтирати міксером, а можна розтирати вінчиком. Сьогодні я вирішила без міксера працювати, тому буду розтирати вінчиком. Розітру зараз яйця з цукром. Розтерла ось так я яйця з цукром. Не потрібно розтирати до сильно пухкої маси, так як на бісквіт, і до повного розчинення цукру також не потрібно розтирати. Цукор там відчувається, ось так я розтерла до біла і все. І зараз додаю сюди кефір, підігріла його трішки, олію рафіновану без запаху і перемішую. Все, ось так перемішала. І зараз висипаю у борошно, тут у мене борошно, у какао у мисочці всій перемішане, і ще сюди додаю соду. І також перемішаю гарно. Перемішую і зараз частинами буду додавати у тісто. Половину спочатку висиплю, потім ще половину.
Пиріг виходить дуже смачний. Я вже не один раз його пекла. Смачно і швидко. Продукти також такі, що я думаю, що вони є завжди вдома. Нічого, ніяких таких продуктів дорогих немає. Хоча зараз і яйця рахуються дорогими, але ну, інколи потрібно і яйце купити. І все, зараз все перемішаю і покажу, що я ще сюди добавлю. Поки що тут тільки какао, кави немає. Кава буде після того, як це розмішається все. Так як пиріг шоколадно-кавовий, то буде і какао, і кава. Але хто не хоче, хоче тільки кавовий, можна не додати какао, замінити 2 ложки какао 2 ложками борошна. І все зробити тільки кавовий. І додати трошки міцнішу каву зробити. Так, сюди все вкинула. І тепер виливаю гаряче у мене молоко із кавою. Закипіло, розчинилась кава і виливаю її також сюди в тісто. Можна не брати не молоко. Якщо виявилося, що у вас немає молока, нічого страшного. Просто взяти воду, закип'ятити з кавою, щоб кава розчинилася, і вилити так само в тісто, і все. Не обов'язково, щоб це було молоко. Я робила й такий варіант. І також було смачно. Я борошно не все висипала, по рецепту там 400-450 грам, я 400 всипала, а 50 залишила. Зараз як розмішаю, то я подивлюся по тісту. Якщо буде таке рідке, то добавлю ще й цю муку, це борошно. Я думаю, що я його також висипаю, тому що борошно буває різне. Буває, додаєш 400 грам, і воно по густоті вже таке, як потрібно. А буває, що потрібно 450 грам. Тісто таке, як густа сметана повинно бути.
Ну, перемішала. А тепер ще один інгредієнт я додаю. Я вже про нього говорила не в одному своєму відео. Це уксус, оцет. І добавлю зараз я на цю масу, тут маси багато, добавлю 2 столові ложечки оцту. Тому що маса, я вже говорила в попередніх відео, з оцтом зразу змінюється, коли додати оцет. Стає набагато пухкішою і випічка тоді більш пориста така виходить, гарна. Тому я додаю оцет. Тут тіста багато, тому я 2 ложки додаю. Вона зразу змінюється, вже видно, що вона така більш, з'являються такі пухирці. І все. Все перемішала. І зараз добавлю в масу вишні. Вишні в мене перемішані з борошном, щоб більш вони по тісту розподілилися і не сідали на дно. Тому я їх трішки з борошном перемішала. Небагато вишень тут, грам 100, може, небагато. Так, для кислинки і для якогось смаку, щось вони там зіграють якусь роль. Але хто не хоче, не обов'язково. Це я так роблю. Я робила і без вишень, і з вишнями цей пиріг. Він завжди смачний. Тому хто що любить, любите вишні, киньте вишню. Хто, може, хоче кинути ізюм, можна кинути ізюм. Також буде непогано. Ну і все, в мене підготовлене деко. Я зараз виливаю на деко тісто. У мене деко невисоке. А ви, якщо хочете, щоб був він більш високий, якщо вирішите випікати, то можна просто взяти вище деко чи вищу форму, і у вас вийде він вищий. Але він і так виходить не дуже такий низенький, не тоненький. Тому я беру так, таке деко.
Я під відео напишу рецепт в описі там і укажу форму цього дека. А ви тоді зорієнтуєтеся, чи якщо будете пекти, чи ви таке само, я покажу в кінці відео, який він по висоті, чи зробите собі вищий. Все. Відправляю в духовку, духовка розігріта на 180 градусів і чекаємо. Випікатися він буде десь 45, а то й 50 хвилин. Потрібно буде дивитися по духовці, може навіть і 40 в когось, але духовки різні. Ну, у мене десь так він випікається 40-45 хвилин. Буває, якщо буде вищий, то, звичайно, буде він і до 50 хвилин. Порізала я свій пиріг. Ось так він виглядає. Дуже гарний, дуже смачний. Можна розрізати і перемастити кремом, хто яким він любить. Можна залити зверху глазур'ю. Буде смачно в будь-якому випадку. Тістечко, ось дивіться, яке. І дуже ніжне. Ось таке. Пористий такий гарний пиріг. Чи кекс, чи пиріг. Якщо положити форму для кекса, то буде як кекс, а якщо на таке деко, як я, то можна назвати пиріг. Але смачний він, що в вигляді кекса, що в вигляді пирога. Тому раджу вам спробувати такий рецепт, приготувати такий пиріг для своїх рідних. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.